Друзі, всім привіт! Сьогодні 21 травня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді насосик NPO V180F. Раніше назва продукції, тобто насосного обладнання, називалася Спрут. А зараз назва трошки помінялась. І от така от вона. Хто покупав продукцію Спрут, знає, що вона недорога і надійна. Тільки була в червоному кольорі, а зараз от такий от. Показую, що йде в комплекті. Керівництво до експлуатації на українській мові. І також гарантійний талончик. Отакі пінопластові упаковочки, щоб не побився при транспортировочці. В принципі, практично все на коробочці розписано. Як ми бачимо, яка потужність, який об'єм подачі, який напір і на яку глибину можна занурювати дану модельку. Друзі, кого цікавить не тільки там насос, а взагалі що все, що йде для водопостачання, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10, заходьте на сайт, пишіть на Viber на цей же номер телефона 063 426 10 10 і вам допоможуть з вибором того насосика, який вам потрібен. Дана моделька от поплавочком. Добре, друзі, всім нам миру, добра, тепла, ну і бабла <laughs> вирвалося. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.